Страх – це стан хвилювання, тривоги, неспокою, викликаний очікуванням чого-небудь неприємного та небажаного. Звичайно, страх стоїть в основі інстинкту виживання. Забезпечення свого тіла теплом і їжею було основною рушійною силою розвитку суспільства. Але що відбувається, якщо людина отримала достаток? Вона має і теплу оселю, і доволі продуктів, можливо, ще якісь блага. Чи зникає страх? Як не дивно, але у багатьох ні. Страх – це вроджений стан, який залежить від матеріальної, фізичної складової в житті людини. І з подоланням певних факторів, що його викликали, у багатьох людей одразу ж з'являються інші, які не дають можливості позбутись цього відчуття. Сучасний світ створив ідеал людини успішної, яка має величезні надмірні статки з усіма насолодами життя на широку ногу. Суспільство з раннього дитинства нав'язує певні стереотипи, як саме бути успішним і що для цього потрібно робити, підсвідомо вже закладаючи певні страхи таким не бути. Звичайно, у тваринному світі інстинкт виживання є запорукою успіху, але навіть там у багатьох видів простежуються досить теплі стосунки. В будь-якому разі істоту свого виду життя не позбавляють, а все починається з виховання. Відвідавши читальну залу одного з національних університетів, я звернув увагу на вітрину книг, яка була як презентація, знаходилась попереду, і мені стало дурно. Как сделать успешный стартап? Как заработал деньги Билл Гейтс? Что такое успех? Мало того, що вони російською мовою в нашому національному університеті, та ще й зміст всіх цих книг побудований на певних психологічних впливах на ще не сформовану психіку студентського середовища, з позивами переступити людську гідність, зруйнувати природу, тільки бути успішним і багато заробити. Все як у 100 тисяч Карпенко-Карого, тільки там це висміюється, а тут це приклад для наслідування. Вибачте, а кого ми тоді виховуємо? Як побудовано слово страх? С – це сила, Т – тут, Р – руху, енергії, А – життя, і Х як та, що поєднується, народжує в даному випадку певні негативні емоції. Як ми бачимо, в основі слова стоїть наголошена А, життя, а відповідно і матеріальні цінності. Дитина, в якої психіка тільки формується, має мати страх, а дорослі, як не дивно, уже ні. Можливо, це відбувається не одразу, інколи дехто взагалі не може перейти цю межу, але це неприродньо, коли життєві матеріальні страхи з віком не проходять. Українські народні традиції та українська вдача – це певна суспільна психологічна програма, яка була створена для позбавлення людини таких вад. 12 найбільших свят у році, які об'єднували людей з циклом новорічних свят майже у 2 тижні. Колядки, щедрівки та засівалки з побажаннями добра, достатку та любові, пригостити добру людину чи подорожнього, дати прихисток на ніч, якщо у господаря гість, то хліба на столі має бути нарізано багато, поштиве ставлення до старших, де обов'язкове звертання на «ви», а що тільки варте, дай Боже здоров'я. Все це є елементами впливу, що створюють атмосферу гармонії і захищеності в суспільстві, позбавляють негативних відчуттів, осуджують скупість і жадібність та пропагують щедрість і спонукають до добрих справ. В такому суспільстві ти відчуваєш підтримку і страхи відходять самі по собі.
У нас є слово герць, як турнір, поєдинок один на один перед боєм із суперником, чи може бути як і навчальний під час вишколу. Після цього герцю може наступити грець, ну як певні негаразди, якщо тобі в герці не поталанило. Ми бачимо, що буква «Е» в слові герць стоїть попереду «Р», руху, як передумова, що може до чогось призвести, а в слові грець «Е» уже після «Р», як подія, що відбулась. В слові страх буква А стоїть перед Х, перед народженням чогось, як подія, що ще не відбулась, а в слові хаос вона стоїть уже після Х, як подія, до якої може цей страх призвести. В житті, як і в світі, немає випадковостей. Будь-яка випадковість – це закономірність, яку ми не можемо зрозуміти. Наші емоції є рушійною силою нашого добробуту чи негараздів, і кожен з нас своїми думками, діями та вчинками сьогодні заробляє те, що його чекає завтра. Суспільство, яке живе в страху, ніколи не буде жити у гармонії, поки не позбудеться вад. А вади ці – це надмірність, зовсім не потрібна тої частини населення, яка не змогла це в собі подолати, коли виросла. І всі свої цяцьки, машинки, літаки, острови перенесла у реальне життя, як певні комплекси деформованої свідомості, бункерного страху за власне життя, разом із фобіями хворобливого світогляду, що неминуче призведе до хаосу.